Давай зробимо розминку. Готовий?
Мгм.
Ну, давай, поїхали. Прочитаєш сам завдання чи мені прочитати?
Ну, давай ты.
Ну, давай. Назва якого предмета містить буквосполучення «йо»? Давай назвемо предмети, щоб визначити. Оце у нас ролики, ні, ялинка, чайник і йогурт.
Елка. А елка. Йогурт.
Так, молодчинка, я бачу, ти вже прокинувся. Йдемо далі. Далі. У назві якої тварини всі приголосні тверді? Отже, там нема м'я- е, м'яких приголосних. Визначаємо. Білка, ведмідь.
Медвідь, осел, корова. Корова.
Так, молодчинка, ти вже включився. Йдемо далі. А тут трішечки складніше, але я тобі допоможу. У назві якого малюнка голосних звуків більше, ніж приголосних? І щоб тобі було легше, я тебе напишу, як називаються ці картинки. Так?
Груша, малина, озина, слива.
Так, треба визначити, в якому малюнку, назва якого малюнку містить більше голосних, чим приголосних.
Слива.
Так, давай порахуємо, скільки ж тут приголосних. Давай, С приголосний, Л який?
Л. Приголосний.
Так, И.
Приголосний.
Ні. И.
А. Е, голосний.
Голосний. Так, В. Який у нас? В.
Голосний.
Скажи В, В.
П. Голосний.
Ну, хіба тебе не заважають гу- е, губки і зубки? В.
А, приголосний.
Так, А.
Голосний.
Так, отже, ми з тобою можемо порахувати, що у нас приголосних один, два, три, а голосних два. Отже, приголосних тут більше, а треба, щоб голосних було більше. Слива не підходить. Давай далі шукати.
Малина.
Давай рахувати, скільки тут приголосних і голосних.
Мы голос.
Давай М.
Мы приголосная, А г- голосная, Л.
Так. Так. Л, Л.
Ну, приголосна,
Так.
И приголосна, приголосна,
И. Ні. Почекай, почекай. И.
А голосна,
Так. Н. Н.
приголосна,
А.
голосна.
Отже, у нас три приголосних і три голосних. Однакова кількість. Малина не підходить. У нас залишилася груша і ожина. В якому слові більше голос?
Озина.
А? Кажи ще.
Е, озина.
Так, і перемагає ожина, тому що там три голосних О, И, А. І всього два приголосних Ж, Н. Далі йдемо. А тут завдання таке. Треба відгадати слово за першими літерами малюнків. Давай спробуємо ось тут. Рак, буква І і квітка. Яке ж слово у нас вийде? Яка перша буква в слові рак?
Р.
Р. Додавай І.
Рі.
І яка перша буква в слові квітка?
Перса.
Да. К, квітка, К.
К.
Що у нас вийшло? Р, І, К. Яке слово вийшло?
Рік. Рік.
Рік. Молодець. Далі. Півник. Яка перша буква?
П. И.
Далі буква, е, буква Е.
Н.
Ні, дивись. Півник. П. Потім Е. А це у нас слива. Які у нас буквочки виходять? П, Е, С.
Е, Пес.
Пес. Правильно. Далі. Дивись. У нас страус, И, ножиці. Яке ж слово виходить? Перша буква в слові страус.
С. И. Н. Син. Син.
Правильно, син. Далі у нас бик, І і горобець. Б, І,
Б. І. Г.
горобець. Яке слово?
Біг. Біг.
Біг. Супер. Далі бджола, І, комар.
П, И, К.
Яке слово?
Б, Б, Э, Б,
Би і слово комар.
К. Бик.
Бик. Правильно. Далі ведмідь і, і лисиця.
Ві, віл, віл, віл.
Віл. Так, молодець. А далі дивись, у нас буквочка К, індик і телефон.
І, Т. Кіт.
Кіт. Так, далі у нас риба, А і кінь.
Ра, рак.
Так, супер. Давай ще трішечки. Буквочка Н, іграшка і собака. Яке ж слово вийшло?
Н, ніс, ніс.
Так. Далі корова, І і тюльпан.
Ки, к, кик.
Ні, це тюльпан, там не К, а Т. То яке слово?
Кит.
Кит.
То есть
Молодчинка, кит. Далі корона, У і щітка.
э, к, ку, с, кус, кус.
Ні, це щітка. Щ.
Э, кущ, кущ.
Кущ, кущ, кущик. І остання жираф, А і редиска.
За редиска.
<laughs> Ні, треба тільки першу букву.
Да, за,
Кажи.
за, зар.
Жар, молодець, і ти впорався. А тут треба утворити слова. Отже, дивись, перша картинка у нас шапка. Тобі потрібно назвати всі букви по порядку.
К, А.
Кажи.
С, А, П, К, А.
Молодець, є. Далі светр. Светр.
С, В, Э, Т, Р.
Ні, светр. Там нема більше е. Светр. Далі шарф.
С, А, Р, Ф.
Молодець. Далі сорочка.
С, О, Р, О, Ч, К, А.
Молодець. Шорти.
С, О, Р, Т, И.
Так, супер. Сукня.
С, У, К, Н, А.
Так, ні. А чи я?
А, Я.
Ні. Там або А, або я. Як, яку ти вибираєш букву?
А.
Тоді буде сукна.
Ну, суки. Ну, когда сука я.
Сукня. Отже, ми поставимо в кінці А чи поставимо я?
А.
Все ж таки А буде сукна. А треба сукня.
Ну, тогда я.
Ну так, сукня. Тому що я пом'якшує Н, а А ні. Тому потрібно поставити я. Добре. Ну а тепер спотиканка. Читаємо стовпчик і знаходимо зайвий склад, який не схожий на інший. Готовий? Сядь ближче до екрану. Давай.
Му, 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 вы, му, му, вы. Ты су.
А хіба лу, так, до, другий стовпчик.
На, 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 па, на, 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 па.
Молодець, третій.
Во, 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 во. По, во, во, во.
Який зайвий склад?
По.
Далі.
По. Па, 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 ла, па, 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 ла.
Далі.
Се, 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 к, се, се.
Який зайвий склад? Т. Молодчинка, ти був уважний. Ух ти! Ох, ми швидко з тобою, швидко. Давай подивимося. Я не знала, що тобі приготувати, але щось приготувала. Подивимось, сподобається тобі чи ні. Давай подивимось. Тобі сподобалось?
Ага.
Добре, тоді йдемо далі з тобою. І <laughs> я зрозуміла.
Просто я это в школе смотрел.
Подивись наше завдання зірочкою. Пригадаємо, що треба робити. Дивись, вгорі у нас є буквочки в, е, в кубику, бачиш? А тут кольори.
М.
Треба співвідносити букву і колір. Давай подивимося. И у нас якого кольору буде?
Зеленого.
Р якого кольору?
Синього.
Б.
Красного.
І так далі. Т біла, Н фіолетова, Ж чорна, К сіра, О коричнева, А жовта.
З чорна. К. А жовта.
Поїхали. Перша картинка у нас отут вгорі. Перша буква чорна. Яка це буква буде?
З.
Запам'ятай, Ж жовта.
М. А.
Так, Ж, А. Далі червона.
П.
Б і знову жовта.
Ба.
Так, яке слово вийшло?
Заба.
Так, правильно. Далі наступна. Блакитний колір.
Е, мудрий.
Е, блакитний колір, давай. У нас яка буквочка?
Р.
Р, жовтий.
М. М.
Подивись, жовтий, яка буквочка?
А.
Так, Р, А. Далі фіолетовий.
М. Н.
Н і знову жовтий.
А.
То яке слово у нас виходить?
Ем, я забув.
Ну, давай ще раз. Р, А, Н, А.
Рана.
Рана. Так, правильно, бачиш? Рана. Третій. Перша буква біла.
Е, Т.
Коричнева.
То.
Так, синя.
То. Р.
І знову біла.
Т. Тор, тор, торт, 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 торт.
Яке слово? Торт. Правильно, молодець. Далі у нас перша буква сіра.
Е, К.
Далі синя,
К, Р.
жовта,
К, Р, О. То есть Р.
кра і червона.
Б.
Яке слово вийшло?
Краб.
Краб. Правильно. Наступна. Давай спробуй сам.
М, Р. Н. То есть Р. Б. Рыба.
Так, і остання.
Ну, дыра или нора.
Ні. Нора. Ну ти вже здогадався. Добре, і ти впорався. Йдемо далі. Що у нас тут? А тут треба прочитати слова і знайти картинку. Починай згори.
Малина.
Ось вона. Далі.
Озина. Э, Там внизу, возле клубники.
Так, далі.
Смородина. Возле э, клубники. Вверху.
Далі.
Полунича.
Ось вона, полуниця. І останнє.
Черешня.
Ось вони. Ой, які смачні ягідки. Давай ще ягідки будемо назива- називати.
Синича.
А чому си?
Порич.
Почекай, почекай. А чому синиця?
Кунич.
Ні, ні, почекай, почекай.
Порич.
Ти, не- ти прочитав неправильно, і у нас ягідка не знайшлася. Давай правильно прочитаємо.
Суни. Сунич.
Ні. Прочитай останній склад. Це буква Ц.
Суниц. Суниц.
Ні, а оцю буквочку ти чому пропустив? Ц, я, подружи їх.
Так.
Ця.
Пону... Понича. Ча.
Суниця. Ось вона. Ой, назад. Ось вона, суниця. Далі.
Порі... Порічки.
Порічки. Ось вони.
Вверху.
Так, далі.
Висні. Вон там.
Так, далі.
Кавун. Он там внизу.
І останнє.
Чорнича.
Ось вона. Бачиш, як багато ягід? Ти сьогодні прочитав їх назви. А ти знав, що кавун – це ягода?
Ну тогда.
Добре, молодчинка, супер. А тепер подивись, треба прочитати приховані слова. Бачиш, їх закрили е, гілочками. Зможеш прочитати? Сядь ближче до екрану. Тобі може збільшити, чи ти так бачиш?
Ну, да, так.
Збільшити. Зараз я зроблю це, почекай. Ось так. Давай, читай перше.
Вегна.
Ні. Ні, почекай, чекай.
Крокус.
Тут не Г, а яка це буквочка? Вона заховалась, подивись.
Вес.
А весна.
Весна, молодець. Далі.
Крокус, крокус.
Крокус.
Сон, ніле.
Ні-ні-ні. Давай ще раз.
А сон,
Со. Дивись, заховалась буквочка, бачиш? Ти забув її?
сонце.
Сонце, правильно, далі.
Бринька.
А чого це в тебе І? Яка це буквочка?
А бриню.
Ні, ні, ні. Оця буквочка яка? Як вона називається?
А бр... брунька.
Брунька, так, брунька. Так, далі. Далі, ось тут.
Тепло.
Супер.
Е, тюльпан.
Молодець. Так, щось ми. Зараз секундочку, подвину. Так, давай.
Проліски, трава.
Молодець. Так.
П'ят.
Ні, це Р. Це не П.
А.
Переключайся на українську. Давай.
П'ят. Ряд.
Це буквочка С. А ряст. Така травичка є. Ряст.
Ряст.
Да. Далі.
Листочок.
Молодчинка. Так, і ти впорався. Йдемо далі. Знову я тебе зараз збільшу, щоб тебе було краще видно. Спробуй тут.
Тополя.
Так.
Калина. Грипа.
Ні, це не Г. Це інша буквочка заховалась. Давай спробуємо відгадати, що ж це за буквочка заховали.
А. Гинпа.
Ні, це не Г. <laughs> Ось, захо...
А.
Ось заховалась буквочка, так? Ну, давайте я допоможу. Це буква Л. Це буква Л.
Унпа.
Липа. Таке дерево є, липа.
Липа.
Далі.
А тут я вообще ничего не вижу.
Ну, так це ж таке, це ж така гра, приховані слова. Спробуй е, прочитай.
Ясен.
Бачиш, ти все бачиш. Ясен, далі.
Верба.
Так.
Ліч. Н- Вичина.
Ні-ні-ні, ти прочитав правильно. Лі. А це буквочка Щ.
Чина.
Лі, щи.
На.
Ліщина. Так, і ще. Давай.
А, бреза.
Б, це Е, бачиш?
А, береза.
Береза. Далі.
Клен.
Молодець. Далі.
Дуб.
Молодчинка.
Осмійка.
Ні, там нема Н.
Осмійка.
Ні, тут ос, далі И і осика.
Ка.
Осика. Клас, молодець. І ми з тобою вже прийшли до фінішу. Нам потрібно прочитати текст, і ми закінчили.
Не.
Скажи, будь ласка, тобі збільшити його? Чи ти так бачиш? Артемка, давай вже, ми вже закінчимо. Ми ж прийшли до того, щоб прочитати текст. Оповідання. Готовий?
Ні.
Ні, давай тобі збільшу е, букви, і тебе буде краще видно. Збільшити?
Угу.
Давай. Отже, читаємо назву.
Е,
Забув букву У.
ага. У цирку.
Тільки це не буква Ц. Цирку. У цирку. Отже, ми з тобою потрапляємо у цирк.
У цирку виступає веселий
Починаємо читати. То клоун.
клоун.
Клоун, називай картинки теж. У цирку виступає веселий клоун. Далі.
Клоуна.
Що в нього? Що це?
Даже не знаю.
Ковпачу, ковпак.
А,
Ковпак. Назви колір.
жовтий
Жовтого, прочитай слово.
кольор. Кольору.
У клоуна ковпак жовтого кольору. Називай картинку, що це?
Зелений ко-
Черевики. Черевики зеленого.
кольору і бантик, і красний бантик коль-
Називай. Так, і чер... Ні, почекай. І бантик червоного.
кольору
Так.
разом і з клоуном
Продовжуй.
виступають його
Тільки це буквочка У. Почекай, ти прочитав вистипають. Це ж буквочка У.
пають
Виступають.
його друзі. Починається вистава.
Так, оце папушка
Оголошує про початок. Клоун грає на
на трубі.
е, потім на
На чому?
стучки.
На гармошці. <laughs> Далі це хто у нас?
Пес танцює на задніх лапах. Ведмідя грає з м'ячиком.
Так.
Після вистави
Вистави. Хто це?
діти пригощають
Ють.
артистів.
Цукерками. Дивись, ти прочитав. Молодець. Скажи, будь ласка, про що ж ти прочитав? Що ти зрозумів?
Ну, по цирках.
Так, і хто ж там був в цирку?
Е, діти.
А ще хто був?
Клоун.
Клоун. А якого кольору в нього був ковпачок?
Ем,
Подивись на екран, ти можеш подивитися і сказати.
Жовтий.
Так, а черевики? Якого кольору чоботи в нього були?
Зеленого.
А бантик?
Красного.
А хто з ним ще виступав?
Ем, попугай, е, собака, ведмідь і ра-
Так. А, а з чим, а з чим грався ведмідь?
е, собакою.
Ні, подивись, ведмідь грає з чим?
А, з м'ячиками.
Так. А після вистави діти що? Чим пригощали артистів?
Е, цукерками.
Бачиш, ти все зрозумів. Молодчинка, адже ми читаємо для того, щоб розуміти, про що ми читаємо. Добре. Ну що, наш е, читайлик і читанка з тобою прощається, каже тобі до побачення. Попрощайся з ними. До зустрічі, bye-bye!
Bye-bye.